Добрий ранок, мене звати Ліна, номер чотирнадцять п'ятдесят, лінія єВідновлення, чим можу вам допомогти?
Доброго дня. Дивні вимкнення електроенергії відбуваються по всій території України. На одній із передач «Свободи слова» після кількаденного призначення був і прем'єр-міністр Шмигаль Денис Анатолійович, який ставив руку на серце і кланявся з низько опущеною головою, бо готовий служити людям. Я хочу щиро подякувати великому та роздутому штату працівників Кабінету міністрів України в особі Шмигаля за їхню повну бездіяльність. Хай тепер цією ж рукою зв'яже їх всіх у пучок, цих міністрів, і всі разом шмигалькають у небуття, бо їхня відсутність – це наша радість. Оголошую прем'єр-міністру догану і відкрито заявляю, що всі органи державної влади ліквідовані. Кабінет міністрів – це приватна компанія, шарашкіна контора. Нам потрібне повне перезавантаження самої вертикалі влади. Геть стара паразитарна система. Така моя воля. І свою волю записала.
Пані, пані, я перепрошую.
Хай завжди буде світло, обливає музику та любов.
Е, Пані, я перепрошую. Е, е, ви мене, ви мене чуєте?
Велике вітання від живої жінки з іменем Зорина. Розмову записала вона публічно. Це гаряча урядова лінія. Дійте. Бувайте, щасливо.
Пані, ви зараз зателефонували на лінію.
Зауважу, що дня сьомого місяця березня у дві тисячі двадцятому році Шмигаль Денис Анатолійович на передачі «Свобода слова» отримав сімдесят п'ять відсотків довіри. Я особисто була присутня в залі і була свідком цього театрального дійства.
Черговий.
Доброго дня!
Добрий день.
З ким я розмовляю?
З черговим.
А черговий має прізвище?
З управління Служби безпеки України у Івано-Франківській області.
А прізвище, ім'я по батькові чергового?
Нашого.
Ну як нащо? Мені ж треба знати, з ким я розмовляю. Я буду диктувати вам зараз свій текст, я не знаю, з ким я розмовляю.
Який тест?
Ну, з ким я розмовляю? Ви зобов'язані представитись?
Черговий.
Черговий.
Підполковник Сахнюк Сергій Володимирович.
О, це вже зовсім інша справа. Дуже дякую. Я хотіла запитати вас. Я йшла попри вашу вулицю. Чому у вас вивіска на англійській мові? Кому служить Ес Бе У Івано-Франківську?
Згідно чинного законодавства, найменування організацій, підприємств і установ дублюється на англійській мові.
Розмову я записую. Який закон? Ви порушуєте, ви пор...
Я не- точно не скажу вам, який закон.
Тому що такого закону немає. Ви що, вирішили перейти і служити королівству Галіції, яке засноване у двадцять другому році? Переказуйте своєму, переказуйте своєму керівництву вже і зараз писати заяву на звільнення.
Королівство Галіції. Добре, я передам ваші побажання.
Наказ людини має бути виконаний. До вас телефонує жива людина. Розмову я записала.
Угу.
Ганьба Служби безпеки України.
Так, записали, тільки при... представтесь, будь ласка, жива людина.
Жива жінка, жива душа телефонує.
Ну, я зрозумів, що ви не чоловік.
До виконання, до виконання воля людини свята.
Добре, гарно дякую за дзвінок. До побачення.
Щасливо.